Жіночі стильні спідниці мікс від Esmara лише 50 гривень за одиницю. В лоті буде цілих 30 позицій і вартує лот 1500 гривень. Ви просто собі уявіть, лише 1500 гривень і у вас буде купа спідниць. Вони йдуть в різних кольорах. Давайте подивимося поближче. Ось такий класний рожевий, вона така спортивна буде більш спідничка. Подивіться, як виглядає на модельці. Тут ідуть ось такі зав'язочки, і вони є рухливими та кишеньки. Далі по кольорам є ще така сама чорна, дуже класна резинка, добре тягнеться та не буде передавлювати. Нагадую, лот із 50 позицій вартує лише, з 30 позицій вартує лише 1500 гривень. Розмірна сітка йде від XS до L. Та є ще ось такий варіант хакі. Тут резиночка на поясочці, кишеньки та декоративні гудзики. Така сама, але в пісочному такому бежевому кольорі. До речі, цей силует буде дуже ходити. Так що замовляйте цей класний лот, всього 1500 гривень за 30 позицій. Щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.